Всім привіт! Ви на каналі Устимко-шоу. І сьогодні я вам покажу, як зробити секретну кімнату в Майнкрафт. І я покажу, як її будувати і що є в моїй кімнаті. Поїхали! І що є в кімнатах, ми дізнаємось. І перше ламаємо яму. Тепер ставимо таблички на двох сторонах. І ставимо рами. Тепер ставимо карту. І все, секретна кімната. І як це виглядає знизу? Підпишіться, і я покажу кімнату. І ось це моя секретна кімната. Тут є верстак і піч, скрині з двох сторін, і тут так само і два ліжка. А ось тут. І ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки і пишіть в коментарях, що ви хотіли, щоб я зняв. Па-па!